Чувак, це херсонська група. Херсон Залізобетон. На секундочку. Група РОЛЛІКС сьогодні знімає свою нову роботу. І нас уже кличуть, помчали.
Ебой, чипи чипи.
Моя
Чипи ебой, motherfucker. Wu-Tang Clan is not a fuck.
Намагатись виховати, то не є вихід з нею. Крихітні клопоти стають великими, треба випити, не вивозимо тверезими. Мозок мій на тарілці, в неї під ножа лезом. Сирим його з'їдає, під майонезом, якісь слова міксує. Салат Цезарь. Ух, кусається, наче БДСМ. З нею секс, в якому є все, я в ньому сенсей. І близько летись, якийсь хардкор несеться. Доїла мозок, взяла серце, на десерце. Motherfuck, відносини гострі на смак. В постілі бо так або так, не просак. Коли рамси, голоси гучніші, ніж баси.
Кожен має це побачити. Паша ПМ. Якщо Паша тут, то це фірма.
Нетверезий березень після похмільного лютого не лишив ані краплі майбутнього. І шляхи, що видавались абсолютно попутними, зав'язались вузлом, безнадійно заплутаним. 3 години тиші знов на підвищених. Рівень у проміле непристойно перевищений. Горять мости між майбутніми колишніми, і на фініші вона зламана, я знищений. Гострі фрази, образливі уривки, мене сідайте в ліфт. Тут максимальний бал по Ріхтеру, глибокі почуття вимірюються літрами міцного семирічного з багатою палітрою. Час не лікує, час повертати борги. Заштопують хірурги, прокапують наркологи. Любов постукає наступної весни. Я щільно зачиняю двері, бо в пеклі зараз якось холодно. І знову
На спокойном клубе, а потом на, ебать, то полетели щепки.
Треба лікар, ми зіграли наш матч, ми доволі хворі на голови, невиліковний недух. Мене чекають наркологи, її напевне хірург.
Тут деякі питають, а кліп на реальних событиях? Я кажу, звісно, на реальних подіях кліп. Наступне питання.